Не звертаючи уваги на те, що офіційна медицина ніколи не схвалювала практику самолікування, вона завжди вітала надання хворим першої допомоги. Пов'язано це з тим, що лікар, яким би кваліфікованим він не був, не завжди під рукою. А вирішальними зазвичай є перші хвилини або навіть секунди після нещасного випадку. Тому для кожної людини дуже важливо вміти надати першу долікарську допомогу.
Важливо для кожної людини це вміти, для сім'ї вміти, тому що завжди десь бувають люди в якихось ситуаціях. Ми буваємо на пляжах, бачимо не раз, як топиться людина і не знають витягнути, не знають, що з нею робити. Ми буваємо свідками аварій всяких, коли теж з'їжджаються, всі, всі керують, чекай міліцію, чекай швидку, бояться чого? Не нашкодити. Але як людина вміє це робити, впевнена в собі, вона починає робити і навіть керує іншими. Піднесіть, накладіть шину, перев'яжіть, давайте масаж робити. Це прості речі, яка по-нормальному повинна вміти кожна людина.
Тепловий удар, утоплення, опіки, травми при Д Т П, зупинка серця – усе це може статися на ваших очах. І в такі моменти саме у ваших руках найцінніше, що може бути – життя людини.
Минулого року я зі своїм сином, у мене син лікар, їхали в електричці, людина втратила е, свідомість і зупинилось серце. І я, ви знаєте, я гордий тим, що я виховав такого сина, моя сім'я, у мене дійсно аж сльози вийшли, коли він на моїх очах професійно спас людині, йому аплодував весь вагон. От. Ми знаємо тільки, як його звати, Міша, більше нічого. І він фактично, якби там не було от нас, він був би помер, тому що зупинилось серце.
До слова, півроку тому під час футбольного матчу півзахисник динамівців Олег Гусєв опинився у нокауті. В нагоді став суперник, грузинський легіонер дніпропетровців Джаба Канкава. Саме він виявився спритнішим за всіх і надав першу допомогу Гусєву. На думку медиків, якби перша долікарська допомога не була надана так вчасно, з футболістом могло б статися непоправне. При наданні першої долікарської допомоги треба керуватися такими принципами: правильність і доцільність, швидкість, продуманість, рішучість. Та найголовніше – не розгубитися, діяти без паніки. Навчитися цьому можна на курсах першої долікарської допомоги. В Україні та в області азам порятунку безкоштовно навчають у Товаристві Червоного Хреста України.
Ця програма започаткована в нас в Україні вже другий рік, на Хмельниччині вона працює перший рік. Але за один рік, ну будемо казати так, з місяця травня вона в нас серйозно працює. Ми навчили за цей час тренера, і в нас є свій тренер. І тренер вчить інструкторів, інструктор.
Інструктор по дванадцятигодинній програмі навчає населення. Всі бажаючі можуть прийти і пройти цей курс навчання. Ми даємо сертифікат європейського зразка.
А ще навіть рік тому на вміння людей рятувати себе самотужки мало хто звертав увагу. Нині ж у час воєнної агресії надання першої медичної допомоги набуває особливого значення, кажуть фахівці Червоного Хреста. Богдана Юсупович, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.
Буде.